З нами капітан, капітан збірної України Ігор Мережко. Ігоре, маємо сьогодні дуже впевнену таку перемогу з рахунком десять один. А який коментар цій зустрічі?
Дуже гарно зіграли у захисті. Гарно Даніїл Трахт забиває. Та це дуже гарно, гарна перемога, тому що вчора гра з коліс дуже тяжко було. Сьогодні набагато легше було. Та перемога десять один.
Е, Данило Трахт п'ять шайб закинув е, у цій зустрічі, три в основний час, е, одну шайбу в овертаймі поза межами гри і одну шайбу в булітній серії. Ем ві пі зустрічі віртуального.
Так, звісно, так, звісно, но буліт не рахується, але покер є в нього. Буде
Що буде в роздягальні з цього приводу?
сьогодні нічого. Може, після чемпіонату світу щось буде.
Е, Ви також сьогодні відзначились закинутою шайбою. Можете згадати той момент е, цікавий? Е, Воротар суперника тільки з'явився на ем, другий воротар суперника тільки з'явився, там секунд двадцять минуло, і Ігор Мережко е, таким красивим кидком в дальній кут е, зробив рахунок, здається, сім нуль.
Ворона гарно зіграв у захисті, віддав гарну передачу, та я вийшов два в один з Ружником та кинув у дальню дев'ятку.
А десять один дуже переконливо, але е, є в моменти, в яких треба додавати е, збірній України. От якщо є такі е, моменти, може, ви розкриєте секрети.
Е, Треба завжди додати, тому що попереду чекають дуже гарні команди та швидші, ніж сьогодні. Та кожен день ми робимо нашу роботу гарно.